Ось такий acemagic S1. Бачите, яке віконечко у нас є для моніторингу температури, навантаження інших різних моментів. Ще є RGB підсвітлення, Double One, Double LAN, Double HDMI. І знаєте, чесно кажучи, дуже цікавий міні-комп з конфігурацією пам'яті 16 ГБ DDR4 на 1 ТБ сховища, NVMe SSD диск, до речі. І все це ще й для Європи зроблено. Тобто це китайський міні-ПК з якістю для Європи. Купував я його у Німеччині. А що там у нас усередині, скільки він коштує, що він може, ми розберемо з вами у цьому огляді. Тож на каналі Технозон поїхали. Я його відкладаю. Тут така магнітна підставочка, бачите, я його відкладаю. Ви його побачите зараз на розпаковці та на проходочках. Але перед тим, як ми переходимо до розбіру по цьому міні-ПК, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент, а без цього в нас це не вийде. Дивіться, ми на сайті виробника, продавця, це міні-ПК acemagic S1. Я посилання закинув в опис під цим відео, до речі, замовляв через NP Shopping. Якщо не вірите, можу показати, щоб ви там не казали, що мені його там подарували чи щось там ще. Якщо підемо у кабінет, то ми можемо з вами побачити, що я тут замовляв. Ось, будь ласка, acemagic. Я замовляв його за 209 євро. Я, знаєте, трохи змахлював, бо він коштує у тій конфігурації, яку я придбав, 289. Це базово в нас коштує 209, я написав 209 і воно пройшло, скажімо так. Тому заплатив я 33 долари, ну, воно у євро рахує замовлення, а платив я за розмитнення саме чи у доларах. Тобто ви бачите, що тут розмитнено, відправлено, отримано замовником 6 січня. Я його тільки отримав. Відразу вам знімаю зараз 9 січня. Я його трохи потестував і відразу знімаю. Тож, є два варіанти, як ви зрозуміли, і я купував за 289 євро. Не ругайте мене, нова пошта, я не буду більше обманювати вас. Тут є в нас ось такий 1,9 дюймів TFT LCD, маленьке віконечко, такий моніторчик 170 на 320 для моніторингу його потужності, моніторингу температури, для моніторингу завантаження CPU. Дуже крутелезна річ. До того ж є RGB, у нас є Double One по 1 гігабіту, подвійний 4К дисплей можна під'єднати, і Wi-Fi 6, до речі, на Realtek перший раз бачу такий. 4 ядра, 4 потоки, пише 20 Вт максимальний TDP, але CPU-Z видає максимальний TDP у 15 Вт. 3,4 ГГц у турбо, поясню, в мене ні разу не вийшло, 2,7 ловив, 3,4 не зловив, бо я не зміг його навантажити. Тут заслабка графіка Intel UHD, тому що це не ігровий міні-ПК.
Зовсім не ігровий. Ви на ньому можете пограти, наприклад, там у Hearthstone, у World of Tanks Blitz, повноцінні танки не підуть. Я покажу, як я на ньому грав. Але це підходить для редагування документів, для social media, для ведення якихось там блогу, наприклад, там для написання документів, для редагування таблиць баз даних, для чого? Для перегляду контенту у 4К. Звісно, він просто йде максимально класно, працює. Оце це можу сказати. Ви можете розширити сховище, бо тут є ще один слот для SSD, хоча написано на самій платі, що це NGFF, тобто це у нас SATA 3. Не NVMe, перший в нас NVMe, другий SATA 3. А сам по собі він компактний, прикольний, і я думаю, що його треба вже починати тестити. А для чого його можна використовувати ще? Його можна ще використовувати для того, щоб зробити персональне сховище, для того, щоб зробити персональний домашній сервер, бо його активне охолодження, воно дуже-дуже дуже тихесенько, зовсім тихесенько, і зовсім його не чуть. І він бере лише, ось воно пише зараз мені 6 Вт. Уявляєте собі? 6 Вт. Ну, про що це? Тож, я думаю, що ми з вами зробимо висновки після огляду. Пішли на розпаковку. Міні ПК acemagic mini PC. Ну, ми тут бачимо, що у нас це 16 на 1 терабайт. Ладно, то ще подивимось, що там є у нас. Далі. Відкриваємо. Я. Відкрили. Міні ПК, міні ПК. Та-дам. Та-дам. Міні ПК. Ще в нас тут підставка. І дещо в цій чорній коробочці. Спочатку дивимось коробочку. Тут в нас HDMI дріт. І ось такий блок живлення на 48 Вт, 12 вольт, 4 ампера. З таким от коннектором. Тут, в принципі, все стандартизоване. Далі в нас сам міні-ПК. Дивіться, тут у нас є екран, який ви подивитесь, як працює далі. Тут в нас є, бачите, там пам'ять, її видно. Зараз вскриємо. 2 HDMI, отвір живлення, 2 LAN RJ45 по 1000 мегабіт, 3.5 AUX, є отвір для замку Кенсінгтону, 2 USB 2.0, 2 USB 3.0, отвіри для вентиляції, кнопка Power. А для того, щоб нам замінити чи додати якийсь компонент, нам достатньо зробити ось таким чином, щоб вона магнітна кришка ця. У нас є ось такий M2 NVMe PCI Gen 3 X4. Це не так на 1 терабайт. До того, що ви тут можете додати ще один SSD-диск, і це, так як тут написано NGFF, то це SATA диск. Є один модуль 16 гігабайтний на DDR, це DDR4 3200. Працює в одноканальному режимі, відразу кажу, бо це N-серія процесорів Intel, хоча й 12-го покоління, але одноканал. Зараз відкрутимо, подивимося, що там є. Ви бачите, зараз в нас він розібраний, і є в нас такий момент, що тут нормальне охолодження ноутбучне, і в мене питань до якості цієї плати немає. Тож, збираємо. Так, збираємо оцю штукенцію. Дивіться, зібрали. Де там наша пам'ять? Ось таким чином зібрали. Він монтується ось таким чином на подставку. Вона магнітна. Чи так, чи так, немає значення. Красиво, будемо під'єднувати, налаштовувати і тестувати. Ну що, в нас є Windows 11. Ми включили і спочатку йдемо до CPU Z і GPU Z. Подивимось, що вони там нам напхали усередині. По CPU Z це Intel N95 Alder Lake 12-го покоління, до речі, 15 ваттний максимальний TDP, 1744 сокет, 10-нанометровий техпроцес. А навіть є 6 МБ кешу третього рівня, 4 ядра, 4 потоки. Пам'ять у нас в одноканальному режимі працює, ну, тож у нас цей процесор не може у нас працювати у двоканальному режимі. Більше нам тут нічого дивитись. Давайте по GPU-Z подивимось. І тут в нас Intel UHD Graphics, теж 10-нанометровий, навіть у щось зможемо пограти, 192-бітний на DDR4, звісно, бере з основної пам'яті. В нас є доступ до сенсорів, подивимось температуру. Але ж ми можемо дивитись температуру ще з іншого такого моменту, як екранчик. Ми його вмімкнули, ми бачимо тут напис ось такий є, що воно disconnected. Поясню, бо тут є утилітка така, такий додаток. Зараз воно увімкнулось, який нам робить цей моніторинг. Вона повинна стартувати з ПК, ви повинні зробити, якщо ви його використовуєте. І в нас є навіть налаштування. Якщо ми підемо, ми можемо обирати пресети різноманітні, де в нас є і завантаження, і температура, і навіть, бачите, скільки ватт він бере. Ось ми з вами обираємо ось такий пресет. Зараз з'явиться інший. Ось, будь ласка, звичайний без моніторингу, можемо обрати якийсь такий більш цікавий. Їх тут є 4 пресета дефолтних. Ось такий, бачите, він показує завантаження GPU, завантаження, мінімальне завантаження. В нас CPU, є вати, є температура і дата з часом. Також ми можемо кастомізувати. Наприклад, ми можемо обрати картинку, поставити температуру CPU, завантаження пам'яті. Окрім тут не влазить в нас, скажімо так, fan speed. Давайте подивимося, що в нас вийшло. І бачимо ось такий момент. Ну, ця косуля, вона нафіг нам тут не потрібна, чесно кажучи. Тому я використовую дефолтні ці налаштування. А до того ж, у нас є RGB, ось таке підсвітлення. Ми це закриємо. І відкриємо, в нас є додаточок LED Control. Ми можемо змінювати, поставити breathing, це дихання, змінювати яскравість і змінювати швидкість цього дихання. До того ж, у нас є просто зміна кольорів, є автоматично, залежить від того, що ви робите на ПК, і вимкнути, і увімкнути є. Можемо, давайте там веселку увімкнемо. Все, це ми вам показали. Це таке собі, знаєте, візуальний тюнинг. А давайте з вами зробимо декілька тестів. Зробимо стрес-тест, стартуємо, ну, десь 10 хвилин, і все буде зрозуміло. Стартували. Ми бачимо, що ніякого тротлінгу в нас немає, температура тримається до 60 градусів і жодних проблем я тут не визначаю. Тому що ми вимикаємо цей тест, там я нічого не очікував іншого. Давайте читання з пам'яті перевіримо. Мені потрібно отримати якісь результати і зробимо CPU Queen і CPU Works. Читання з пам'яті в нас десь між <laughs> 4К, ой, 4 ядерним i7 4770, ну це в нас воно порівнюється з DDR3 1600 і між 4-ядерним A10 5800K, теж DDR3 1866, бо поясню, тут же ж у нас одноканальний режим, тому так і є. Ну, показую усю правду. А якщо брати CPU Queen тест, це, знаєте що, бенчмарк процесору між Xeon 3430 на Supermicro і між 4-ядерним A10 5800K. Ну, тут самі результати ви бачите, так? Але він більше, ніж Celeron J4105. А ось у PhotoWorxx він покаже більш нормальні результати. Температура радує, чесно кажучи, він підійде нормально для якогось серверу, для мультимедіа, для перегляду там фільмів, IPTV, не знаю, що можна робити. Просто працювати на комп'ютері з документами. І тут ми бачимо, що шеф з PhotoWorxx, то це шестиядерний Core i7 990, навіть більше, ніж восьмиядерний FX 8350 і десь близько до чотириядерного 4770. Тут же, знаєте, такий собі тест, чесно кажучи, я оцінюю робочі комп'ютери за PCMark 10. Він більш наглядно показує нам, на що треба звертати увагу. Давайте закриваємо GPU-Z, ми можемо моніторити температуру на екранчику, на маленькому, на нашому. Ми робили тут PCMark 10 Express, бо Complete Edition в нас ще йде там тест рендерингу і редагування відео. Але цей міні-ПК – це зовсім не про редагування відео, зовсім не про це. Тому ми не брали у розрахунок той тест і зробили саме Експрес. І що я хочу сказати, що для відеоконференц-зв'язку, для веб-браузингу, для, наприклад, бачите, для того, щоб працювати з документами, він підходить навіть ліпше, ніж деякі лептопи сучасні, бо нормальні, 6496, щоб ви зрозуміли, в мене у мого Asus ROG Strix 17 така ситуація з цим пунктом. І продуктивність там трохи вища, але недалеко. А от що касаємо там графіки, то там, звісно, все більш продуктивне. Тож, бачимо цифри, повірте, для робочих моментів якихось більш ніж підійде. А тепер ми з вами протестуємо SSD-диск. Ну, в нас, знаєте що? У нас є Crystal Disk Info, і тут є такий момент. Воно показує 54 градуси температуру постійно. У нас стоїть Netac 1 терабайтний, і працює він, це Netac у нас PCI Express 3 X4, але стоїть на шині PCI Express 3 X2. Ми з вами стартуємо тест і, чесно кажучи, знаєте, для цієї шини і для цього SSD тут навіть дуже нормальні такі собі показники. Чекаємо на результат.
Ми бачимо з вами досить непоганий результат у 1767 МБ на секунду, це на читання, не запис 1584, і температура в нас не змінюється. Тобто, чи вона не моніториться, чи просто він дійсно не гріється. Хоча я оце слабо вірю. Далі в нас мережеві можливості. Стартуємо LAN RJ45, це в нас гігабітний порт, і він чистий гігабіт, це приблизно там, ну, те, що ми тестували у багаторазовому такому тесту, то це 934, 935, плюс службовий трафік, це дійсно гігабітний порт. Тут у нас питань нема зовсім. 934 на 941. Давайте подивимося, що там. До речі, поки воно тестує, я вам покажу, який в нас мережевий модуль тут. Давайте у додаткових параметрах у керуванні подивимось трохи на таку собі конфігурацію. Давайте у диспетчері пристроїв. Процесор, звісно, 4-ядерний. І де в наші там мережеві модулі? Господи. Ага, мережеві адаптери — це в нас... Ой, ось вони. Мережеві. Це в нас Realtek 8852BE. Це Wi-Fi 6. Ну, є як є. Що тут іншого немає. І відеоадаптер ми бачимо Intel UHD Graphics. Нічого нового ми з вами не відкрили. Давайте від'єднаємо LAN RJ45 і подивимось на... Зараз у нас 2,4 ГГц. Стартуємо той самий тест на 2,4. Для того, щоб отримати з вами близько 200 мегабіт у піковому значенні на читання, а на вивантаження зараз подивимось. На вивантаження у 2,4 у нього такий собі якийсь прикол є. Ну, я так розумію, що тут може бути ще й з самими роутерами, сумісністю, і тим, що дуже велике завантаження у 2,4 ГГц. Ну, тут, бачите, воно стартує 100, але потім трохи падає. Тобто у серії тестів саме так і показує. Але у 5 ГГц Wi-Fi він працює бездоганно просто. Давайте 34, 35, ну, є як є. На завантаження 254, на вивантаження 28. Але якщо перемикаємо з вами на Asus 5 ГГц і стартуємо тест, давайте стартуємо, то ми з вами бачимо ось такий результат. Десь 500-600 мегабіт, ну, зараз 500 показує, але до цього було 600 мегабіт на завантаження, і приблизно стільки ж на вивантаження ми теж маємо. Ну, на вивантаження ми бачимо 890, ніфіга собі, ну, є як є. А раз уж ми у браузері, так, то ми можемо, я зараз під'єднаю мережевий модуль, ой, мережевий кабель, дріт. Чесно кажучи, ми тут можемо з вами працювати з різноманітними сайтами. Тобто ми можемо піти подивитись, наприклад, новини.
Одночасно ми можемо увімкнути, ну, я протестую на YouTube 4К, поясню чому. Я тестую за допомогою 4К Geoplaces. Це ті ролики, які я... Що то я помилок наробив. Ось, Дика река — це той ролик, який я виробляв сам. Я його знімав, робив. Зараз він декодує 4К. Покажемо статистику для сисадмінів. Тут буде стартові дропи 47. Давайте перемкнемо ще раз, можемо оновити і побачимо, які в нас дропи є чи немає. Давайте статистику для сисадмінів. І в нас 13, 14, 15 є стартові. І все. Стартові – це коли прогружає інтерфейс, а потім вже йде декодування. 4К програє бездоганно. Тобто ви тут можете дивитися фільми 4К з жорсткого диску, бо це 12-те покоління. Нічого тут такого, знаєте, щоб ми там з вами намагалися програти якісь тестові файли. Тут немає ніяких питань у цьому. Тож, браузити, social media, якийсь відеозв'язок, браузинг, фільми, IPTV, усе буде працювати просто без проблем. Ми навіть у щось можемо з вами пограти. Почнемо з World of Tanks Blitz. Так, стартанули Blitz, 60 FPS. А ну давайте, поїхали, подивимось, що в нас є. Та ні, тут проблем немає. Я вам скажу так, це не ігровий міні-ПК. Ви повинні це розуміти. Я ні у якому разі не рекомендую його використовувати для ігор. Бо за слабкий процесор він не гріється. Зараз я дивлюсь на 49 градусів показує. І навіть навантаження в нас 38 на процесор усього. Тобто він навіть у Turbo Boost не вийшов. Ну, подивимось. Диспетчер, продуктивність 2,47 була максимальна у нас швидкість. Ну, давайте поїхали далі, постріляємо трошечки. Потрошечки, потрошечки, потрішечки. Ну, давайте, куди? Іди на сюди, давай. О, блін, промахнувся. Є. Давайте його кудись. Та куди ти поїхав? Давай ще позаду тебе трохи. Пим, пим, пим. Та грати можна, 60 FPS тримає. Але ж повноцінні танки він не будуть працювати. Ви повинні теж це зрозуміти. Так як і Hearthstone, подібні іграшки. Я навіть проінсталював, знаєте що? Я проінсталював Diablo Immortal, але він не пішов, не захотів. Тож, ну, є як є. Є як є. Але ось там Hearthstone, World of Tanks Blitz. Просто працює. Давайте стартуємо Hearthstone. Hearthstone оцінюємо за анімацію, за швидкістю анімації і фризами, коли ви ці карти перекладаєте. Я думаю, що тут теж у нас не виникне ніякого питання. Давайте зараз ми, знаєте, що зробимо? Візьмемо нашу колоду і почнемо тягати карти. Так, давай. Залиток. Ні-ні-ні, анімація у нас нічого з нею не стає. Ану, дивимось на налаштування. Це у нас максимальні налаштування. Так, поїхали. Слухайте, ну нормально. Я думаю, що можна виходити та робити висновки. Я, знаєте, що ще одне хотів вам показати? Я виходжу, тут немає сенсу дивитись на це. Що у нас є, ну, наприклад, якщо у редагуванні документів, то це, звісно, теж максимально підходить і для таблиць, і для документів. І можемо навіть зробити так, почати копіювати максимальним розміром, наробити якихось багато аркушів і спробувати піти наверх і побачити, що це величезні об'єми даних, величезні об'єми документів, які працюють теж без гальмів. І я кажу вам, знаєте що, я вам зараз скажу вам своє бачення стосовно цього міні-ПК. Тож виходить. У якості висновків скажу, рекомендую за цю ціну непоганий ПК, мінімальний для... Він в мене впав. <laughs> А ні, шуткую. Це я відліпив цю підставку. Для дому, для офісу, для дитини, для навчання, не для ігор. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.